Любов Христова. Ви знаєте, життя нам під час того нашого життя, коли ми живемо, робить якісь зупинки. І коли ми на тих зупинках починаємо тако дійсно роздумувати над тою Христовою любов'ю, то у нас і віра збільшується, і молитви появляються, і бажання жити хочеться, слухайте, знаєте. І ми починаємо аналізувати те життя. І бачимо, що, знаєте, що от без Бога ми дійсно нічого не можемо робити. Все, що ми колись робили, то казав Павло, каже, я все рахую за сміття. От за сміття. Здається, знаєте, то прийшли би люди зі світу і сказали, про що ви тут проповідуєте. Як можна проповідувати про те, що є все в світі, слухайте, про ті технології, все, що воно там робиться зараз, слухайте. Але не завжди воно робиться во благо людини. Деколи воно робиться во благо лукавого і тих людей, які рухомі тим духом злоби. І коли людина наповняється тим от любов'ю, написано, що Бог є любов. Бог є любов. Наповняєшся Богом. Коли наповняєшся Богом, то починає до тебе доходити, для чого тебе Бог пустив на той світ. Для чого Він нас народив? Він каже, я тебе ще знав, каже, перше закладин світу. Я тебе соткав у утробі матері. Я тебе соткав у утробі матері. От тебе і мене, слухайте, Бог знав ще наперед. Соткав нас в утробі матері, пустив нас на світ. Ми в тому світі борсалися, зрозумієте, там хапалися за всякі пожадливості, хто що, хто що міг, хто що як міг. І Бог стукає до нашого серця. Постукав до нашого серця, і ми відкрили те серце. І він війшов туди. От війшов туди. То так само, знаєте, як було в діях апостолів, каже, що а Павел, дишучи злобою, пішов, поніс там листи в Дамаск, слухайте, і зустрічає його Христос на дорозі. І в нас свого часу теж так, слухайте. І каже, Павле, Павле, тяжко тобі бити, каже, йти проти рожна, каже, тяжко тобі. І Павло говорить, каже, що хочеш, Господи, щоб я вчинив? Що хочеш, Господи, щоб я вчинив? І от Господь, коли нас вибирає, Він хоче, щоб ми щось вчинили, щоб ми щось робили. Ми сюди приходимо вчитися. То є в нас школа. Ми приходимо сюди вчитися. Говорить проповідник, псалмоспівці, пророк говорить, слухайте, знаєте, і так каже, так говорить Господь. Потім виходить пастир, говорить, так само настановляє, благословляє всіх, каже. І говорить, каже, ідіть, ідіть і робіть так, як Христос говорив. Ідіть і навчіть, що? Всі народи. Він не каже, ідіть і далі по городах, розбіжіться по городах. Далі, слухайте, робіть то, що хто хоче, слухайте. З вами Бог, робіть, що хочете.
Коли німці йшли війною на Радянський Союз, на той комунізм, на то все, слухайте, в них на пряжках, знаєте, що було написано? На ремінцях. Що? З нами Бог. З нами Бог. А потім те саме було все написано в Освенцимі, коли вони євреїв палили. І вони далі говорили, що з ними Бог. А євреї стояли і казали, що ми йдемо як останній фіміам, бо ми хочемо хоч таку жертву принести Богові. Якщо Богові буде вгодно, то хай спалить нас, але ми не здамося. Але ми не здамося. А думаєте, там мало було людей, які плакали? Там мало було людей, які просили, казали, що я не хочу туди. Я не хочу туди. І от я, читаючи Слово Господнє, ми деколи знаходимо такі цікаві речі в Слові Господньому. Я зачитаю теж так. То є плач Єремії з четвертого розділу, з дванадцятого віршика. Я один віршик тільки зачитаю. Не вірили земні царі та всі мешканці цілого світу, що війде противник та ворог до брам Єрусалиму. Не вірили земні царі та всі мешканці цілого світу, що війде противник та ворог до брам Єрусалиму. А скажіть, що той ворог потім зробив з тим Єрусалимом? Все. Казав Христос, каже, каменя на камені, каже, не останеться. Каменя на каменя не останеться. Але далі він говорить, і там учні його питаються, коли то все станеться. Каже, не лякайтеся, не лякайтеся, бо цьому всьому має статися. Недавно, хто знає, там то в підзамку, чи то мені казали, казали, що було слово Господнє. І було слово таке, що каже, дойде, прорвуть фронт, каже, і дойде аж до нас сюди, каже, дойде до нас сюди. А потім таке було трохи потішення, каже, що але довго не буде. Але те слово довго, ви знаєте, хто знає, яке те слово довго? Місяць, рік, п'ять років, десять років. Оте те слово довго, довго не буде. Ну як воно має бути, слухайте? Ви знаєте, і буває ляк настає на людину, падає. Найгірше в людському житті то є страх. То є страх. Мені коли сказали, що у мене рак, на мене якийсь напав страх. Я почув, що серце почало битися швидше, знаєте, очую, ти-ти-ти-ти-ти, і думаєш, не знаєш, як то з собою скоординувати, слухайте. А потім кажуть, тобі треба операція. Знову страх нападає. Відганяєш його. А потім кажуть, слухайте, що у вас операція пройшла успішно, але у вас розсіялося метастази по всьому тілу. І знову страх. Бо кажуть, від метастазів не виживають. А потім кажуть, що ті метастази вам вже і в кості пішли. Бо провірили фотографії, все, в костомахах. Переді мною стоять купа людей, двадцять людей. До всіх ми вас вітаємо, ви здорові, ми вас вітаємо, ви здорові. До мене каже, а ви йдіть сюди.
А у вас, каже, пішло все в кості. Я стояв і думаю, що казати, а потім кажу, дяка Богу. Вона на мене подивилася. І я собі так думаю, чого я так сказав? А потім думаю, то я сказав так, як є. Написано за все, за все дякуйте, алілуя! І коли людина, слухайте, проганяє той страх, а скажіть, хто проганяє страх? Хто, що проганяє страх? Любов, досконала любов проганяє страх. Я кажу, Господи, то не я, то не я говорив, кажу, а той, хто живе в мені. Бо написано, той, що живе в нас, то той сильніше чого? Чого світу, той сильніше того світу. Ми приходимо сюди для того, щоб навчитися. І ми вчилися, скільки років в нас був мир, все було. І той ворог підійшов, слухайте, до брам того українського Єрусалиму і тисне, і б'є, і кидає кабами, снарядами. Гинуть люди, гинуть наші сини. Мало того, що сини, маленькі діти гинуть. Маленькі діти гинуть. Ворог не перебирає. Ворог не перебирає. Його ціль – страх. Для того, щоб ти постійно жив в страху і боявся. А Христос сказав, не лякайтеся. В Слові Божому в об'явленні написано, а лякливим участь в озері огненому. І ми боїмося деколи буває. Скажіть, будь ласка, хто з вас не боїться піти на фронт? Скажіть, будь ласка, хто не боїться з вас піти на фронт? Ну, встаньте, може хтось, я не знаю що, ну, напевно, теж щось якесь буває страшно, правда? Але якийсь парадокс дивлюся. Всі бояться, а отой найменший чоловік в нас, що в церкві є з найбільшим серцем, щось бере, туди їде. І можете сказати, а йому добре, бо його не заберуть, слухай. Чому той їде? Чому другий їде? Чому третій їде? Чому він збирає то все і приходить і каже, хай вас Бог благословить, ми вас любимо. Бог вас любить. Бог вас любить. Я не хочу когось, когось просто-напросто... Я, пробачте мене, браття, слухайте. Я такий, як ви. Але все рівно наша ціль, наша задача, слухайте, служити Богові. Бог сказав, каже, що хто торкнеться вас, то він буде так, якби торкнувся, каже, зіниці мого ока. Так, якби ти, якби він торкнувся зіниці мого ока. Бог каже, що ти йди роби, а я буду з тобою. Ви знаєте, от, то не просто так, що ми починаємо, ми говорили за молитви, то не просто так, що ми починаємо от молитися, Боже, спани, спаси, сохрани, і Бог тебе зразу спасає, сохраняє. Слухайте. Треба жити так, як Бог велів. Треба жити так, як Бог велів. От ті три, три мужі, Седрах, Авденаго, слухай, Месах і Авденаго, Ви знаєте, от вони стояли біля тої огняної печі. В той момент вони говорять, каже, що знай, каже, царю, ти знай, каже, царю, що, каже, наш Бог, що він може навіть спасти нас від тої печі. Але якби навіть і не так, то ми не поклонимося. Але то не тільки в той момент вони сказали, вони не тільки в той момент сказали. Вони перед тим так жили. Вони кажуть, ми не хочемо їсти, слухай, лососів, м'яса, того всього, вина. Ми будемо їсти ярину і будемо, слухай, будемо так, як написано, так, як їх навчили батьки, так, як вони вчилися там в Єрусалимі. Отак вони жили. І так хоче Господь, щоб ми жили. Одна жінка до Ісуса Христа сказала, блаженна утроба, що носила тебе, і груди, що ти їх ссав. А що відповідає Ісус Христос їй? Так, каже, але й блаженні ті, хто каже, хто слухають і що роблять? І виконують Слово моє. А далі він говорить, так як брат читав дві, дві тижні перед тим, каже, що ви звете мене, Господи, Господи? Звати Господи, то, тобто сказати Господи, то визнавати, що ти є Господь. То визнавати, що ти Господь. А не чинити того, що я вам говорю. І далі, слухайте, він в слові своєму говорить, каже, то ідіть і навчіть всі народи. Ідіть і навчіть всі народи. Ідіть, каже. Каже, ідіть, каже, хворих оздоровляйте, померлих воскрешайте, звіщайте добру новину, кажіть, що вас, до вас наблизилося Царство Боже. І я собі тако думаю і задаюся питанням. Ви знаєте, в нас як щось якісь, такі, якісь буває, якісь, от щось не виходить, то нас зразу всі кажуть, всі ті бомби, ті всі снаряди зразу летять, ну, на, на пастора в першу чергу, розумієте? Пастор винен, хто винен? Та пастор винен. Потім діаконів починають чехвостити, потім всіх підряд. Я ні, я ні, та що ви? Та я, слухай, я ж такий, слухай, християнин, що ого-го. А от всі вони винні, всі чогось вони винні, знаєте. Що то так, слухай, не поймеш. Ви знаєте, написано в Слові Божому, що ми будемо давати звіт за кого? Самі за себе, самі за себе, в якому стані я. І якщо я в доброму стані, то мене ж той пастир так само і похвалить і скаже, слухай, я буду молитися за тебе. Іди туди й далі. І тебе виходить, хай Бог благословить. Іди і говори. Зараз люди порозбігалися з України. І знаєте, з однієї сторони, от важко дивитися, ну порозбігалися, ну такі от самі сосуди, самі хороші, такі будемо казати. Хтось через океан в Таршіш поплив, хтось в Європу. Але в той же ж момент, в той же ж момент мені говорить дочка, каже, тату, а ти знаєш, каже, що в Європі сто сімдесят церков українських тільки відкрилося. сто сімдесят церков українських відкрилося. І там є наш брат і наша сестра, які стоять на колінах і просять, Щоб від тих брам ворог відійшов, щоб тут і надалі звіщалася добра новина. Але чи там є ворог, чи нема, та добра новина далі буде звіщатися. Навіть, каже, якщо буде розбиття святого народу, бо так каже, коли буде кінець, там Даниїла написано, коли станеться розбиття святого народу, то в об'явленні написано, що ангел буде летіти і звіщати що? Хто пам'ятає? Євангелію. Хто читає Слово Боже? Боже, бачите? Міша з Конючкова читає Слово Боже. Євангелію, каже, буде читати. А ми просимо. А ми всі просимо. І в Слові Божому написано, каже, просіть і дано вам буде. І ми деколи кричимо. Господь хоче, щоб ми ходили по водах. І не просто по водах, а там, де штурмить. Він каже, ходи, іди до мене, каже. І все, ходи до мене, каже. І Петро вилізає з човна і йде. Але потім починає дивитися на той шторм, страх його бере, і буль-буль-буль-буль, і вже все, вже Петра нема. Рятуй, Господи! Маловірний, чого ти усумнився, слухайте. І далі ми просимо, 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 просимо. Бо написано так, просіть і дано вам буде. Але там ще написано, каже, якщо ви прибудете в слові моєму, то просіть, чого хочете, і станеться вам. А ще написано, каже, якщо ви виконаєте заповіді мої, то просіть, чого хочете, і станеться вам. І деколи буває, що ми просимо, просимо. Ви знаєте, я теж так дивлюся, кажу, Господи, я, певно, не виконував тих заповідей. Кажу, ну чого, кажу, та, та болячка вчепилася в мене, та забери її, слухай, кажу, та тобі тільки тако зробив і все. Скажи тільки слово, і немає її. Але думаю, щось я, на, може, накомбінував, але може має так то все пройти. Не знаю. Але от бувають моменти, слухайте, що, знаєте, щось попросив, буває, раз і є. Раз і є. Знаєте, я вам на прикладі скажу. Слухайте, от для одного нашого брата приїхала машина на подвір'я до нас. Тільки приїхала, слухайте, Едік привіз. А я навіть не знав ні нічого, тільки подивився, кажу, та то, кажу, для Міші машина, кажу, знаєте. Потім приганяють до Міші машину ту і кажуть, брат, Господь тобі дарує машину. І дають йому ключі. І він думав, що його розігрують. І він не вірив, він, він там щось, знаєте, таке ось все, слухайте. А потім свідкував, каже, а ви знаєте, а я вчора вечором, каже, от просто погортав, ніколи не заходжу, а потім просто погортав і подивився, каже, на машини. І так подивився, каже, ой, Мерседес, каже, такий файний, каже, мені би такого. Якщо я не так щось говорю, поправ мене, будь ласка, брат.
В обід він мав машину. Дорогий брат і сестра, знаєте, чого він мав машину? Бо він працює. Як вміє, як може, скільки може. Має дітей, бере тих дітей під пазуху і волочить їх в той дім молитви, слухайте. Бере їх з собою і бере на город, і туди, і то все, і, і то все, і то все, слухайте, і Бог дає. І Бог дає. Він тобі так само дасть. Але якщо ти будеш служити йому. Колись ми сказали, коли ми війшли в води Йордану, ми сказали, що Господи, я обіцяю, я обіцяю. І коли ми обіцяли, то ми умерли. Написано, що ми вмерли для чого? Для гріха, так? Для себе, для світу. Для світу вмерли, чуєте? Ми для світу вмерли. А чому для світу вмерли? Ну, каже Павло, каже, живу вже не я, а Христос. А Христос живе в мені. От Христос живе в мені. Скажіть, що, яка, яка потреба у Христа? От якщо Христос живе в мені, Господи, дай мені машину кращу, слухай, я маю білу, я хочу мати червону, я хочу мати такі все, я, я все, я хочу не знати куди, так? Ну, та, та Христос каже, чекай, чекай, Петро, скаже до мене, слухай, зупинися, що то ти таке, каже? Так він до, до синів грома сказав, каже, ти не знаєш, якого, ви не знаєте, якого ви духа, що там тобі всередині, знаєш? А от коли в мені Христос, то каже, Господи, хай буде воля Твоя свята, хай буде воля Твоя свята. Він каже, ви не знаєте, каже, моєї їжі. Каже, хіба хто дасть, хто, хіба хто йому дав їжі, хіба хто його нагодував, там, каже, біля тієї криниці, слухайте. І тут якась блудниця стоїть, тут ще щось. Хто йому, що то він, незрозуміло, каже. Мало того, що з самарянами не сходиться, ще й з жінкою. Чоловік з жінкою чужою почав говорити, розумієте? І вони не розуміють. А він каже, ви не знаєте, каже. Ви не знаєте тієї їжі. Дорогий брат і сестра, хіба, може, ми до сих пір не знаємо тієї їжі? Хіба до сих пір, слухайте, от ми не осознаємо, для чого нас вибрав Христос? Де би ти не був, моліться, просіть і буде. Ставте охорону свою. Я не кажу, щоб ви від, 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 виганяли своїх чоловіків туди на фронт. Ні, ставте охорону. Уявляйте собі, що він біля вас, що він, що він є християнин, що він є, слухайте, пастором в вашому домі. Ви повинні то все уявляти. Коли Слотюк мене вчив. Я кажу, Владик, кажу, як то так написано? Бо написано, каже, а як ви коли молитесь, то вірте, що вже отримали. І буде вам. І станеться вам, каже так. А він каже, от ти як їдеш кудись в дорогу, то ти себе уявляєш, що ти вже приїхав з тієї дороги. От молишся до Бога, проси Бога, що ти вже приїхав з тієї дороги. І коли ти приїхав до тієї дороги, каже, зайшов в хату, завжди себе уявив, що ти сказав, слава Богу, що я вже вдома. І я так, слухайте, постійно робив. І колись так молився, знаєте, от <clears throat> летіли ракети. І я молився, кажу, Боже, Господи, хай ті ракети розвернуться і на них полетять.
І зранку починаю дивитися, дивлюся, ракета полетіла і, і пах, і вдарила назад туди в тих самих. Так, таке, таке відео було. Я зустрічаю брата Вітю. Скажи, так було? Було. Біля рукавички. Я кажу, брате, кажу, я молився, а він каже, я те саме молився і те саме побачив. І ми обнялися і подякували Богу. Звичайно, не за те, що люди загинули, а за те, що, слухайте, Бог відповідає на молитви. І дуже скоро, і дуже скоро Бог близько. Він біля тебе і біля мене. Він любить тебе. Він вибрав тебе. Ще з закладин світу. І він каже, що він хоче нас будувати, як те живе каміння в храм духовний, щоб ми були як одне ціле. Щоб люди бачили, що ми світимо. Бо то час темряви зараз. Подивіться, який час темряви, що то робиться, слухайте. Але він хоче, щоб ти і я, щоб ми світили. Але щоб ми світили, треба, щоб в тебе і в мене була та олива. Треба її десь набирати. Для того нам Господь каже, посилаю вам Духа Святого. Хай нас Господь благословить, щоб ми були напоєні від Духа Святого. Щоб ми не від тих, знаєте, що протікають, тих колодязів пили, а от від тієї живої води, від тієї живої води. Щоб ми любили один одного. Бо каже, по тому пізнають, що ви учні мої. По тому пізнають, що ви учні мої. Не так, що, знаєте, що ми йдемо по золоті, і брат йде з другої сторони, ти кричиш до нього, слава Богу, слава Богу! А брат, слухай, дивиться десь там на мобілки чи куди, а може чує, не знаю, так його. <laughs> І другий думає, слухайте, хай нас всіх Господь благословить, щоб ми завжди воздавали славу Господу, щоб ми дякували Йому за все. І що коли ми що не попросимо в Нього, щоб Він нам давав. Каже, будьте як діти, будьте як діти. Але в той же ж момент він говорить, каже, що будьте, каже, як полки со знаменами, щоб ті знамена любові, знаєте, горіли, щоб де би ми не були, щоб ми звіщали Слово Господнє, і щоб його звіщали не зі страхом, а з любов'ю і з силою. Хай нас Господь благословить в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Амінь.